Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, і сьогодні ми говоримо про маркетплейси. Це вже третій, мабуть, випуск, а можливо тільки другий. Не буду забігати наперед, не пам'ятаю, але в цьому проєктові ми виводимо свій бізнес на маркетплейси, порівнюємо маркетплейси і рахуємо прибутки. Тому, якщо вам цікава ця ніша, цікаві маркетплейси, ласкаво прошу до перегляду. І так, якщо я не помиляюся, як завжди, розпочинаємо з прому. Аналітика перед вами. Ви бачите те, чого ми змогли досягти за другий місяць роботи. Тож, якщо це другий місяць роботи, все ж таки це другий випуск. А другий місяць роботи на маркетплейсі пром юа дав нам а, обіг замовлень в дев'ять тисяч вісімсот сімдесят шість гривень, мінус витрати тисяча триста тридцять вісім гривень, мінус відмови від замовлень. В цілому вийшов чистий прибуток сім тисяч гривень по даному маркетплейсу. Показів було багато, шістдесят дев'ять тисяч, а переходів було менше, лише три тисячі. Загальна кількість замовлень за цей місяць аж тридцять. Але, на жаль, не по всі замовлення приходили, тобто деякі, деяка частка замовлень була все ж таки холостою. І ну, холоста не в тому, що от, а, типу, ми а, поганий товар надіслали, а люди навіть не прийшли за ним, не подивилися, а просто пройшов термін зберігання і замовлення повернулося нам назад. Тому PROM показує результат вищий, ніж попередній місяць, і це не може не радувати. Давайте подивимося, що в нас а, було в попередньому місяці. В попередньому місяці у нас покази були нижчі, переходи були на тисячу нижче, замовлень було на вісім менше, двадцять два, а обіг сім тисяч триста двадцять вісім, там у нас практично десять, і витрати на триста гривень також менші. А проте ви бачите, що поки що ми йдемо позитивом в ріст, і це, можливо, є якась в цьому перспектива. Подивимось. Проте поки що, ну, десять тисяч обіг замовлень – це ні про що. Якщо чесно, проте, якщо у вас декілька маркетплейсів, ну, ви на декількох маркетплейсах представлені, і з кожного буде збиратися по десять тисяч, то в цілому можна на це буде жити.
Давайте подивимося, що в нас на інших маркетплейсах. До речі, в цьому місяці в нас додався нарешті ЕПІЦЕНТР. Це було дійсно складно, дійсно довго. Вони там обговорювали, нас на коли звали, ми там обговорювали модель, умови. Якось, знаєте, з розеткою, з промом то взагалі зрозуміло, що швидко, але з розеткою було простіше, там не було зідзвонів оцих, як з епіцентром. Подивимось, можливо, воно буде того вартувати, але на сьогодні, забігаючи наперед, поки що результату нуль. Давайте подивимося, що ж з епіцентром. І так, дивіться, з епіцентром наступна ситуація. Ми посадили сюди окремо дівчинку, щоб вона максимально швидко почала наповнювати це все. А поки що їй вдається наповнювати на вісімдесят три, там сімдесят п'ять, десь дев'яносто відсотків позиції. А, як ви бачите, ми їх інтегрували з прому, всі вісімсот шістдесят один товар, але коли подивитися на інтегрований, то в нього тринадцять відсотків заповненості карточки. Тобто інтеграція працює недосконало, на превеликий жаль, і по новій приходиться перезаповнювати більшість даних. Тобто фактично інтеграція з промом і імпортування файлів е, дає плюс лише в тому, що імпортується ціна, фотографія і назва, але всі інші дані, всі інші метрики потрібно заповнювати а, по новій. І дівчинка говорить, що краще було б все ж таки вже з нуля публікувати, тому що це більш е, геморойно, ніж було б робити навпаки. Тому ми чекаємо, поки вона відконвертує деякі товари, щоб було що поставити на модерацію. Відправляємо це все на модерацію і починаємо брати перші замовлення. Тобто на сьогодні замовлень поки що немає, тому що товарів також поки що в продажу немає. Ми працюємо над картотеками, і я думаю, з першого листопада ми вже запустимо в покази деякі товари, щоб почати ловити трафік і розуміти, чи є якийсь е, інтерес до наших товарів в цілому. Наступний маркетплейс – це Розетка. Він, як і Пром, буквально з першого місяця розпочали показувати свої результати. І давайте подивимося, що в нас по ситуації там. Показники також, як ми бачимо, по аналітиці показує, що значно краще, ніж в попередньому місяці.
А в нас з'явився один постійний клієнт, всього покупців було двадцять, успішних замовлень чотирнадцять, але декілька з них ще є в дорозі. А від чотирьох, так, ми зловили відмову. Тож чотири можемо зафіксувати відмову, і знову ж та ж сама ситуація, по них навіть не прийшли. Чому так? На сьогодні не можу сказати, не розумію, навіщо замовляти і не приходити. А середній чек дуже малий, чесно вам скажу. А сто вісімдесят гривень для нас, ну, по-перше, ми ще не привикли до роздрібу. Ми привикли до опту, а в оптові зовсім інший середній чек. Тому, можливо, можливо, сто вісімдесят гривень – це нормальний чек. Але нас не влаштовує, ми хочемо бачити більше. А по службам доставки ми бачимо, що Укрпошта практи-, практично не користується А, попитом, лише три замовлення, Нова пошта дев'ятнадцять. Тож, якщо вам взагалі не зручно відправляти Укрпоштою, то ви невеликий відсоток замовлень будете втрачати. Але я завжди рекомендую ставити всі можливі та зручні для вас методи доставки. А, готівковий а, спосіб оплати, тобто накладний платіж на всіх без винятку, навіть ніхто там нічого не питає про карту чи щось таке подібне. Всі зразу замовляють наложкою, ну а нам то що, ми наложкою і відправляємо. Але коли не забирають, то, звісно ж таки, в мінус ідемо тільки ми, тому що за доставку платимо тільки ми. А, така ситуація на сьогодні по розетці. Давайте подивимося, що було в попередньому місяцеві. Так, за вересень місяць. Ну да, як, як ви можете побачити, по дохідності в два рази менше було. Тож в цьому місяці ми зробили х два на розетці, і це доволі непогано. Якщо по цьому показнику прирівнюватись до прому, то тут ми зробили більше роботи, виходить, і масштабнулися а, краще. Але якщо дивитися загально, то з першого місяця пром приніс сім тисяч обороту, а розетка дві тисячі. І, типу, це відчутна різниця, скажімо так. Ну що ж, ідемо далі. Ну, а далі трішки неочікувано, але це через один із коментарів під попереднім випуском. Коментар був стосовно о ел ікс, типу, чому його не включили. Він зараз більше перетворюється в, вже в маркетплейс, ніж в просто дошку оголошень, тому варто на нього звернути увагу.
Ми звернули увагу, я особисто, далі а, я вам закину відос, як я то все робив, трішки там поговоримо про те все, і а, в кінці підітожимо за місяць, що мені вдалося там заробити. Так, всім привіт! У нас випуск про маркетплейси. Не знаю, коли він там плюс-мінус буде виходити, але сьогодні у нас шосте жовтня. А в нас маркетплейси десь виходять в кінці місяця, це десь там двадцять п'яте, тридцяте число, ну десь в цьому діапазоні ви побачите випуск. А сьогодні я зробив о ел ікс, в коментарях писали, типу, о ел ікс, о ел ікс, ну давайте зробимо. Я не вважаю, що о ел ікс це прям маркетплейс, хоча, можливо, зараз він таким вже і є, але все ж таки це більше для мене дошка оголошень, та, яка вона була раніше. А, зробив я аккаунт нульовий під це діло. Ще треба тут поміняти, не, не, не зрозумів трохи, як його там міняти, але не суть. А, зробив аккаунт, зараз буду грузити логотипчик. А, власне, зробив його, але чомусь ось помилочка. Не знаю чому. А, коротше, двісті на двісті логотип, але хази. Начебто все підтвердив, номер телефону підтвердив, все зробив, ну, поки що якось так. Коротше, гружу сюди а, товар і будемо його порівнювати разом з промом, а, разом з, що у нас там, розетка, каста. ЕПІЦЕНТР все ще не добавився на сьогодні, на шосте число, все ще там волокіта з цими. Я не знаю, чому так довго, але ми вже прайс їм послали, типу ми скопіювали товари з прому в Excel, скинули їм весь фід даних, він сказав, що так, так, ми це зробимо. І от уже десь тижня з два вони це роблять і ніяк, ніяк цього не зроблять. В чому причина, в чому заминка, поки що не розумію. Але будемо дивитися, скоріше б його вже також підключити і додати в цю компанію. Я пішов виставляти, для вас трішки такої вводної інформації є, в кінці будемо дивитися, що там до чого. Так як я вирішив робити це все в вихідні дні, неділя, і плюс мені потрібно було створити ак і трішки підзняти для вас контенту, я почав виставляти це все сам. Я хочу вам сказати, що я виставив, скільки де тут оголошення? Я виставив два ось цих оголошення і одне ось ще очікується, і я вже замахався, <laughs> чесно вам скажу. А по-перше, Добре, коли в тебе все йде з однієї категорії. Воно в мене, типу, все має бути дім і сад, по факту. Але кожного разу, от, ну, типу, ці дві категорії, ці два товари, вони в одну категорію пішли. А тут уже а, дім і сад і йдуть інші товари. І мені кожного разу потрібно купувати інший пакет оголошень, тому що вони не сумісні. Ну чому б, якщо ви вже пішли по системі от продажу пакетів оголошень, ну зробіть просто от дім і сад, пакет оголошень, стоїть стільки-то і продавайте. Щоб я міг зайти одразу купити там а, пакет на сто оголошень і не дрочитися з цим. А так я не знаю, скільки мені потрібно в кожній категорії оголошень, і я купую по три штучки. Типу, отут три, потім а, ось тут три, і так далі. Ну, типу, я не знаю, куди інший а, товар, в яку категорію розподілять і скільки мені їх зараз потрібно. Тому спочатку проходиш, проходиш оце все, а, постійні ці транзакції прилітають в ПБшку, ти йдеш їх оплачуєш, потім повертаєшся сюди, і в тебе виходить лютий розсинхрон, і ну, мене це трішки вихарює. Ну, а так, в цілому, все, от, все стосовно товарної картки максимально просто. Да, це великий плюс, тому що в порівнянні з усіма іншими, де там сотня цих фільтрів різних, і тобі це все потрібно вбити, тут все набагато простіше. А, типу, виставити його не так складно. А, власне, ось одна із карток цих. Написав опис, вбив фамілію, вбив номер телефона, емейл, т д т п, прописав опис, назву і все. В тебе на цьому все готово. Тому, як на мене, це <laughs> поки що єдиний плюс. Але подивимось, що там буде далі. Переглядів поки немає. Так, ну що, в мене фінальне включення. Я зробив ще одне оголошення і все. Нехай чекає до понеділка, з сьомого числа. Ну, ми будемо рахувати з шостого ці чотири оголошення, а все інше з сьомого числа. Хай вже менеджер сідає, працює і все це виставляє. Не хочу. Занадто монотонно, не для мене. Що цікавого хочу сказати, в оцій категорії немає оцього відсотку комісій, який є в інших. Наприклад, в, де, де, да, в оцій категорії я виставив і в мене взяли, типу, оце ж відсоток плюс обов'язкова комісія за кожну продажу. А продажі сто відсотків будуть, о ел ікс доставка, оця вся тема, вона має бути, але, типу, в цій категорії навіть немає о ел ікс доставки, тому, скоріш за все, і комісія звідти прибрана. Тому, ну, маємо, що маємо, але будемо дивитись, як воно, що воно буде йти.
На сьогодні все. Поки, як ви бачите, жодних переглядів по цим товарам немає. Зараз ще ось одне додасться. І все, і хай ці чотири оголошення киснуть, а ми будемо слідкувати вже в подальшому. Так, ну і власне O L X. А всього тринадцять оголошень, а те, що додавалося, а, небагато. І хочу сказати, що спочатку я був приємно здивований. В нас прилетіло буквально одночасно аж два замовлення, які були завершені успішно, і які відбили фактично витрати на O L X в нуль. Але я так розумію, що коли проходить момент з рекламою на O L X, тебе вже ніхто не купує. Бо після того, як позакінчувалися всі оці а, підняття, оновлення так далі і тому подібне, ми просто пропали з радарів, ніяких замовлень, ніяких повідомлень взагалі. Тому, якщо ви хочете працювати з O L X, вам потрібно постійно докидувати сюди в рекламу. І наскільки це буде рентабельним, я не можу поки що сказати, але в подальшому звернемо на це увагу і порахуємо все. І останній в нашому списку це а, Каста. На жаль, я продовжую бути нею незадоволений. Ну а в цілому давайте подивимося, що там відбувається на сьогодні. Ну і, власне, наша вкладочка в Касті. А замовлень, як ви бачите, аж нічого немає. Взагалі ніякої активності. В попередньому випуску мені говорили, що ти невірно порівнюєш, типу в тебе там стільки-то товарів виставлено, тут стільки-то. В цьому місяці ми підігнали, солідно підігнали кількість товарів, але ситуація не змінилася. Жодного запитання, жодного дзвінка, жодного замовлення. Тому на сьогодні Каста в мене остання в спискові. Навіть O L X з перших днів був більш динамічним, ніж вона. Що буде далі, не знаю. Можливо, в перспективі Каста буде стріляти крутіше за інших. Це покаже тільки час. Ну що ж, ось таким вийшов черговий випуск про маркетплейси. Я сподіваюся, він для вас був цікавим, можливо, комусь навіть корисним. Хтось, побачивши суми, які де приходять, зрозуміє, що йому більше підходить. Але в цілому в Україні так прийнято, що практично всі стартують з маркетплейсу прому, тому що найпростіше. А, тож, подивимося, що буде в наступному місяці. Всім дякую і до зустрічі.